Вітаю! Ви на каналі Городній Релакс. Друзі, я сьогодні хочу дати коротеньку відповідь на запитання, чи можна виростити хорошу розсаду капусти в домашніх умовах. Ну, звісно, моя відповідь буде так, адже ми в домашніх умовах вирощуємо не тільки розсаду капусти, а й розсаду перцю, розсаду баклажанів, помідорів, сухоцвітів, кавунів, кабачків, огірків і ще багато-багато різних культур, які ми хочемо одні для раннього споживання, ну або також для того, щоб отримати потім хороші врожаї. Оскільки було запитання про капусту, то будемо сьогодні говорити саме про неї. Ось зараз перед вами це є моя розсада ранньої капусти, яка була посіяна сімнадцятого лютого, розпікірована п'ятого березня. Я її розпікувала у маленькі стакани сто грамові. І на даний час вона має три-чотири справжні листочки. Ось дивіться, які розсадинки. Оце є стаканчики. І хочу вам сказати, що якщо подивитися на те, як розвивається наша коренева система, то зовсім скоро треба буде робити перевалку. Розсадина капусти не є потягнутою, я би сказала, що вона гарна, здорова. І я думаю, що урожаю буде. Розсадини, звісно, є різні. Ну, ось, до прикладу, візьмемо меншу розсадину, вона має тільки три справжні листочки, але дивіться, знову ж таки, коренева система геть непогана. І так само, як і в попередній розсадині, скоро треба буде робити перевалку, оскільки коренева система заповнює увесь просвіт цього маленького стаканчика. Ну і зараз я вам покажу геть маленьку розсадину, яка мені ось трапилася. Тут також є три справжні листочки, але бачите, по розмірах вона не є такою надто великою. Сама розсадина геть не потягнута, і також дивіться, які тут корені. Любий стаканчик, який береш, то коренева система гарна. Тому я думаю, що ще декілька днів вона може побути у цих ємностях. Друзі, хочу ще вам показати отаку розсадину, вона мені впала в око, тому що у неї є три справжні листочки, але два є отакі спарені. Також розсадина хороша, ну і подивимося, які в неї корені. Ну і корені такі самі, як і всюди. Бачите, вони дуже хороші. Що я робила для того, щоб корені у моєї розсади були такі гарні? Е, добитися такої хорошої кореневої системи у нас можна за допомогою підживлення. Ну, але я цього не робила. У мене просто Висаджена була на моя капуста у ґрунтосуміш, яку я робила сама. Вона складається з частини покупного торфу, частини городньої землі. Трішки дала річкового піску для того, щоб наш ґрунт був такий легший, повітропроникний і водопроникний, а також за допомогою піску волога зберігається у ґрунті краще. Ну і, звичайно, я додала пригорщу або дві до, до всієї ґрунтосуміші, яку робила, попелу. І він збагачує її різними мікро- і макроелементами. Але, до прикладу, якщо ми не маємо змоги купити якийсь там гарний, хороший, якісний субстрат, або ми не маємо можливості самому його приготувати, то добитися такої кореневої системи нам допоможе монофосфат калію. Чому саме він? Тому що перше підживлення ми будемо робити, коли наша розсадина буде мати два справжні листочки, і ми її вже розпікірували. І десь через днів три після того, коли ми бачимо, що наша рослинка взялася гарно з землі, ми проводимо підживлення саме монофосфатом калію з розрахунку один грам на одну літру води. Це добриво, воно не містить азоту. Тобто у нас фосфор відповідає за гарне коренеутворення, а калій допомагає у цьому. Він просто допомагає краще засвоюватися фосфору. А тоді десь через тиждень, можна, може днів через десять, а можна навіть і через два тижні, ми можемо зробити також ще одне підживлення комплексним добривом нашої розсади, який буде містити формулу тринадцять сорок тринадцять, де сорок – це знову ж таки більше фосфору, але також воно вже містить у собі по тринадцять азоту і калію. Тому, друзі, до добрив ми маємо відчувати самі, бачити нашу рослину, бачити потребу, є в цьому доцільність, нема в цьому доцільності. Я, наприклад, не є великим сторонником того, щоб ми багато вносили добрив. Але, розумієте, якщо нема іншого виходу і наші рослинки не видають нам хорошого результату, то краще їм допомогти. Правда, не переборщувати, строго дотримуватися інструкцій, тому що все, чого забагато, те буде шкідливе. А якщо ми вже самі взялися за вирощування розсади, за вирощування рослин, то я думаю, що тут вартує поберегти нас і від нітратів, щоб ми з'їли дійсно смачний, екологічно чистий плід. Як я добилася, щоб у мене була така хороша коренева система? Я просто під час розпікірування у ту воду, якою поливала свою розсаду, я додала коренеутворювача кореневір.
Там також є розрахунок, що наскільки, оскільки я впевнена у своєму ґрунті, я впевнена, що він гарний, вологоводопроникний, що він є поживний, тому іншого добрива я ніякого не додавала. Але якщо є потреба у цьому, то, звісно, треба додати, підтримати рослини, щоб вони були від початку росли такими гарними, потужними. До речі, дивіться, отут уже сім'ядолька починає жовкнути, і ще трошки вона відсохне і відпаде. Тобто це означає, що розсадини мої вже не отримують поживних речовин, які були закладені у насінині, а саме потім зберігалися у сім'ядольних листках, а вони перейшли на автономне живлення, формують гарну розсаду. Ну, ось так. Е, наступне, чи можемо ми виростити будь-яку хорошу розсаду у нас вдома, тут є, як на мене, п'ять таких важливих факторів. Тобто це є вибір гарного сорту чи гібриду. Що означає слово «гарний»? Це означає якісне насіння, щоб було, щоб воно було свіже. Наступне це у нас є ґрунт. Далі у нас є окремі вимоги до освітлення, вологості, ну і, звичайно, температурного режиму. Спочатку, поки ми висіваємо насінини, для проростання нам потрібна більша температура, але коли наші рослинки проросли, то нам потрібна нижча температура і більше освітлення. Мені здається, що всі культури люблять гарно зволожений ґрунт, але щоб він не був перелитий. Ну і, звичайно, вони не люблять отих коливань. Тут він дуже пересох, там ми дуже залили, і рослинка, вона весь час починає тоді трішки стресувати. Якщо ж у нас є помірний полив постійно, то наші рослини розвиваються, ну, як на мене, то так гарно і спокійно. Також моя капуста росте на підвіконні. Для того я не маю ніяких ламп досвічування, ні фітоламп. І щоб вона не тягнулася, то їй треба максимальне освітлення. А особливо гарно розсада розвивається, коли на неї попадає сонечко. Звичайно, моїй капусточці, можливо, трішки бракує сонечка, тому що вона знаходиться на західному підвіконні і на неї сонце потрапляє в другій половині дня, і то не на дуже довго. Але я вам хочу зараз показати. Ось у мене є декілька розсадин помідор, які я посадила для отримання раннього врожаю. Ось дивіться, яка це гарна розсада. Вона міцненька, вона Ну, я не знаю, вона гарна, висока, креслата. Листочки, відстань між ними не надто велика, не переросла. Вона знаходиться на північному вікні, і освітлення у неї вона отримує дуже багато, і сонячних променів також. І як на мене, то ці п'ять помідорок розвиваються дуже гарно. От я трішки вчепила листочки, аромат пішов неймовірний. Ну а зараз, друзі, я хочу вам показати свою озиму капусту. Кожного року я висівала її у відкритому ґрунті, але в цьому році я захотіла її посіяти вдома швидше. Я собі її посіяла в такій ємності, їх застелила целофанкою, для того, щоб потім, коли розсада, я планувала їх у цій ємності вирощувати аж до висадки у відкритий ґрунт. І оця целофанка мені потрібна для того, щоб коли я буду їх висаджувати, отак за неї потягнути і витягнути всі, всю розсаду одним комом, для того, щоб менше травмувати кореневу систему. Але ви знаєте, як я побачила, яка гарна розвинута розсада капуста, навіть у таких маленьких стограмових стаканчиках, як їй тут добре живеться і росте, то я собі так думаю, що я, мабуть, хочу провести розпікування у такі малі стакани і своєї озимої капусти. Тут не тільки озима капуста, тут у мене також є і червоноголова, тут є і брокколі. Також в іншому лоточку у мене трішки є невдачі, оскільки не всі сорти зійшли так, як би хотілося. Отут сорт Альбатрос, який мені дуже подобався, тому що він дуже смачний і гарний був для заквашування. Також в нього тоненький листочок для смачних голубців зимою. Ну, бачите, зійшло просто декілька розсадин. І то вони в комусь такому стані, що їх, як люблять казати наші городники, обняти та й плакати. Ну, далі трішки потягнута розсада у мене є отакої червоноголової капусти, але мені здається, що для цього виду капусти це якраз така розсада є і характерна. Вона така трішки хиленька, трішки висока. Ну і також я не зовсім задоволена, як зійшла у мене розсада цвітної капусти. Вона також дуже мало її зійшло, не вся, яку я садила, і теж вона бажає бути кращою. Хоча, як дивитись на оцю розсаду, то вона досить така непогана. Отут з краю це взагалі розсада гібриду козачок. В цьому лоточку всі гібриди, в принципі, як і в сусідньому. Мені останнім часом чомусь гібриди подобається вирощувати більше. Вони якісь більш продуктивні, більш віддають свій урожай, вони якісь більш адаптовані до наших кліматичних умов, оскільки клімат зараз змінюється. Ну і виведені у них смакові властивості такі дуже хороші, і вимоги до зберігання, навіть середньостиглі сорти, вони можуть зберігатися декілька місяців.
Тому я все ж таки свій вибір зупиняю на гібридах. Отож, друзі, якщо ми все правильно зробимо, якщо наша розсада буде мати гарно розвинену кореневу систему, то вона не може не дати хороших урожаїв. До речі, я вам хочу показати, які корені у моїх помідорів. От вони ростуть у двістиграмовому стаканчику, це є сорт Вінні-Пух. І ця розсада також хоче, щоб їй зробити перевалочку у більшій ємності. Наприклад, розсада перчику у мене не така хороша, тому що вона знаходиться на підлозі. І навіть якщо вона отримує світло у день, тому що світловий день стає більше, я її поклала в кімнату, яка є гарно освітлена, але вона не отримує отих прямих сонячних променів, отого тепла в достатній кількості. І тому, якщо брати її в порівнянні навіть з розсадою помідор, вона виглядає трішки гірше. Але я думаю, що у нас скоро квітень місяць, там буде більше таких сонячних, погожих днів, ну і все в нас налагодиться. Отож, друзі, вирощуйте всі ті культури, які вам хочеться. Ніколи не думайте, що у вас щось не вийде. Для того, щоб отримати хороший результат, інколи потрібно дуже мало затрат. Просто треба зрозуміти, що ми маємо правильно зробити. Бажаю всім найперше якнайшвидшої перемоги. Бажаю всім миру і в нашій державі, і в душі. Звісно, багатих щедрих врожаїв і бувайте здорові!